Дві сотні безробітних, які перебувають на обліку в Чернігівському центрі зайнятості, долучилися до розбирання завалів будинків, пошкоджених під час бойових дій. Люди працюють в одному з найбільш розбитих районів Чернігова, Бобровиці, за мінімальну доплату за договором на місяць. При цьому допомога з безробіття не виплачується. Чому люди погоджуються на важку роботу, за яку дехто отримує не набагато більше, ніж мав помочі, з'ясувала кореспондентка Т С Н Валентина Доброта.
Стіна із обгорілої цегли з легкістю падає і розсипається, немов пісок. У цих купах сміття все життя людей.
Страшно и неприятно, и пусто. Все года насмарку. То, что работал.
Будинок Світлани горів дві доби, два керамічні півники – єдине, що лишилося від минулого.
Попал снаряд, и оно все разорвалось.
Околиці Чернігова без перебільшення випалена земля, згарища впереміж з частково зруйнованими будинками.
Мы в двор расчистили сами с мамой, но нереально это самим.
На розборах завалів працюють головно жінки, їх і на обліку у центрі зайнятості більшість. Оксана двадцять років працювала у торгівлі, тепер тягає будівельне сміття.
Все змінила війна. У нас освободили. Кого від будинків, кого від роботи, кого, не дай Бог, від родичів. Дуже страшно. Я всю війну перебула в Чернігові.
Вона сама з цього району, її будинок теж постраждав, тож тих, хто втратив все, як ніхто розуміє. Тому жінка без вагань і погодилася на тяжку роботу за мінімальні гроші.
Попробую восемь часов вот так ведра попотягать.
Поміж тих, хто розбирає завали, двадцятирічна Аліна. Наймолодша, тендітна дівчина, ледь тягає ті відра.
Я сирота, у меня нет ни родителей, никого, мне и такая работа пойдет. И людям помогаю, и себе хотя бы какую-то копейку я заработаю.
Всі вони працюють за договором на місяць. Восьмигодинний робочий день, два вихідні, обідня перерва та кожну годину десять хвилин перепочинку. На оплату їхньої праці у центрі зайнятості Чернігова закладено п'ять мільйонів гривень.
Починаємо от на Бахмаччині по селі Дмитрівка працювати теж на розбору будинків. І в селі Іванівка, це під Черніговом. Люди хочуть йти на таку роботу. Хоч не для всіх вона, ну, приваблива, напевно. Я думаю, що спрацьовує це бажання чернігівчан відновити місто.
На Чернігівщині на обліку нині стоїть майже дванадцять тисяч безробітних. Якщо протягом місяця не знайшлося вакансій за профілем, людям пропонують роботу, яка є. Як не парадоксально, але рівень безробіття в області після деокупації навіть знизився на пару відсотків порівняно з минулим роком. Це пов'язано з тим, що частина людей додому так і не повернулася, частина пішла на фронт. Але найбільша проблема в тому, що вакансій у регіоні немає.
Для Тетяни теж нічого не знайшлося за її спеціальністю, і жінка погодилася стати хоч якось корисною для тих, хто постраждав.
Разве сім'я справиться з таким об'ємом роботи? Це взагалі не роки, щоб розгрібти навіть оці завали. Не говорять про те, щоб побудувати. А як вони будуть будувати, зимувати, це, звісно, теж питання. Не можна без сліз дивитися на розрушені ці дома.
Свій двір Ганна Прищепа спочатку розгрібала разом із сином з інвалідністю. Вже потім долучилася бригада помічників, а волонтери частково полагодили гараж, де родина і живе.
Це все дирка була. Еле прибили там чи закрили, чи що. А з тої сторони пленка така. А сьогодні ночь холодно було, як вже холодно, чесно говоря.
Гараж поки без даху, його лише накрито брезентом. Добрі люди дали диван та плитку.
п'ятдесят вісім кирпичин було положила, матрас і спала ж на кирпичах.
Майже в сімдесят років доводиться все починати з нуля. Але як зимувати в холодному гаражі без опалення, жінка не уявляє.
Оце моя одежа, оце на зиму, на все. Бо ж нема ніде нічого. Це боса, гола, я не знаю, що я буду робити.
Нині вже розібрано згарища на тридцяти подвір'ях і сто п'ятдесят у цьому районі ще мають розібрати, каже Олег Бібіков. Він один з тих, хто організував волонтерський рух у Чернігові. Добровольці у понад шести сотнях хат замінили дахи та вікна. Роботи ще не початий край, але так бракує будівельних матеріалів і робочих рук.
За чотири місяці більше трьохсот волонтерів пройшло. Волонтерів залишилося десять. Центра зайнятості двісті, волонтерів десять. Люди шукають собі, як їм жити, за що їм жити. І ми столкнулися з тим, що в нас був брак рук.
До громадських робіт ще хочуть залучити щонайменше шістсот безробітних. Дві третини людей з першої групи, каже Олег Бібіков, після обов'язкового терміну роботи продовжили працювати на розборах завалів і далі. Валентина Доброта, Андрій Ветошкін, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.